СБУ та Офіс генпрокурора проводять масові обшуки у детективів НАБУ. Обшуки тривають у різних регіонах України. Стверджується, що низку детективів НАБУ підозрюють у державній зраді, торгівлі з Росією та корупції. Вказується, що зафіксовані випадки впливу російських спецслужб на співробітників бюро. Один з детективів, за попередньою інформацією, передавав секретні дані через оточення Януковича. Інший був затриманий СБУ за ведення бізнесу з РФ. У НАБУ підтвердили обшуки у своїх детективів, а також заявили, що вони проводяться без рішення суду. У СБУ також офіційно підтвердили обшуки в НАБУ. Вони пов'язані з російським паспортом батька високопоставленого детектива бюро. Останній, за версією слідства, вів з батьком спільний бізнес. Його батько має громадянство РФ, що детектив приховав під час оформлення допуску до держтаємниці. А його мати проживає в Києві, але отримує пенсію в ДНР і публікує проросійські коментарі в соцмережах. При цьому їхній син працює в Дніпрі і координує діяльність НАБУ в прифронтових областях. Також перевіряється інформація про контакти детектива з російськими спецслужбами і передачу їм секретної інформації, зокрема про заплановані слідчі дії.